Бойова машина – це надійність. Бойова машина – це захист. Бойова машина – це вогнева міць. І найголовніше, бойова машина – це не на папері, вона в металі і дуже скоро в складі ЗСУ. Знайомтесь, це БКМ «Варта-2» від української бронетехніки. І серйозно, це техніка, про яку з гордістю можна сказати. Так, вона українська. Зараз ви дізнаєтесь, чим не вгодила попередня версія СБА «Варта-1». Як конструктори встановили важкущий модуль від БТРа на нібито звичайний бронеавтомобіль? Чому БКМ «Варта-2» важить вдвічі менше, а заброньована краще за БТР-4? Невже це означає, що БТРи більше не потрібні? І як конструктори змогли вирішити проблему з найстрашнішою зброєю сьогодення – FPV-дронами? Сідайте зручніше, а то зараз ви будете в шоці від того, наскільки ж продуманим може бути звичайний бронеавтомобіль. Тільки про вподобайку та підписку не забудьте, їх поставити зовсім не складно, а для мене це так важливо. Дякую. В чому проблема СБА «Варта-1»? І одразу ж наступне запитання. Чому Варта-1 – це СБА, а Варта-2 – це БКМ? Дивіться, тут діло таке. СБА – це спеціальний броньований автомобіль. Тобто це не повноцінна бойова одиниця. Головне завдання СБА – це все-таки доставка десанту. А БКМ – це бойова колісна машина. Відчуваєте різницю? Це вже безпосередньо бойова машина, яка сама по собі має потужне озброєння. Забігаючи наперед, скажу, що Варта-2 з 30-мм гарматою – це БКМ, а Варта-2, яка має лише кулемет, все-таки буде відноситись до СБА. Але повернемось до проблеми попередньої машини – СБА «Варта-1». Її розробили ще в далекому 2015 році. Через рік з'явився рестайл, і з того часу нічого не змінювалось. Об'єктивно, машинка непогана. От прямо дуже непогана. До речі, конкретно про неї в мене на каналі є більш детальне відео. Воно з'явиться тут.
Але з цією машинкою пов'язана одна маленька і водночас фатальна проблема. Там всього одна позиція, я вам зараз її покажу. Я ж навіть цю, як її, карту приніс. Називається шасі від білоруського МАЗа. От, власне, приїхали. Тому одразу після повномасштабки така чудова машина перестала вироблятись. Що ж робити? Українська бронетехніка не розгубилась і почала пачками клепати СБА «Новатор». А не так давно ще й презентувала просто шикарний тактичний броньовик «Новатор 2». До речі, і про цю машину я вже робив детальне відео, воно зараз з'явиться тут. Єдине, що з того часу змінилося, так це те, що в ЗСУ стало більше, ніж на 100 таких новаторів більше. От така тавтологія. Але все рівно це не те. Міняти варту на новатор – це ніби як міняти старий Lexus LX 600 на нову Toyota Land Cruiser Prado. Ніби і новіше, ніби і прикольніше, ніби і цікавіше. Але от не те. Розумієте? Не те. Саме тому українська бронетехніка презентувала бойову колісну машину «Варта-2», яка замінила спеціальний броньований автомобіль «Варта-1». Якщо коротко про зміни, то тут змінилось просто все. Ну, принаймні, точно більше, ніж 4 позиції. Наприклад, Варта-1 – це рамник, Варта-2 має несучий кузов. І цей кузов збирають в Україні. Броня, вона і в Африці броня, але її конструкція тепер зовсім інша. Я не певен, чи навіть на американських машинах вона буде настільки продуманою. І найцікавіше – бойовий модуль. 30-мм гармата завжди була візитівкою БТР та БМП. Все через те, що такий модуль надто важкий для чотирьохколісної машини. Але інженерів для того і наймають, щоб вони думали над новими, більш ефективними рішеннями. І все виглядає так, ніби вони його придумали. Саме тому «Варта-2» – це більше не спеціалізований бронеавтомобіль. Тепер це повноцінна бойова колісна машина. Хоча за потреби сюди досі можна поставити старий добрий кулемет. Що це за такі потреби, я розповім згодом. Але хіба від цього не постраждає маневреність? Як-не-як, повноцінний бойовий модуль «Січ» важить немало. Розробник запевняє, що хоч і пуста машина важить всього 12 тонн, основна її маса зосереджена знизу. Тому двохтонний бойовий модуль не надто погіршує її маневреність. Хоча дрифтити на ній не рекомендується. Навіть попри те, що можна заблокувати задній диференціал. Але якщо серйозно, то можна просто купити 2-3 машини з 30-мм гарматою і ще 5 зі звичайною короною з кулеметом.
І загальна мобільність взвода не впаде, а вогнева міць зросте суттєво. До речі, ще більше цікавої інформації ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Там публікуються дуже цікаві матеріали, тому заходьте, ви не пожалкуєте. Двигун стоїть тут від фірми Cummins на 6,7 літра та видає 360 кінських сил. А автоматична трансмісія від фірми Allison. Якщо вам здається, що ви про них вже десь чули, то вам не здається. Ця зв'язка використовується просто скрізь. Це найнадійніше рішення зі всіх, що нині тільки існують. І мільйони кілометрів пробігу по всіх типах доріг та по всіх типах їх відсутності, тому доказ. До речі, оскільки попередня машина була на базі МАЗа, то й коробка передач там була механічна. А тепер тут автомат. Максимальна швидкість нової машини становитиме 110 км на годину. І це досить таки добре. Щодо диференціалів, то тут все просто прекрасно. Ви можете заблокувати і передній, і задній, і центральний. А крутний момент буде розподілено за принципом 50 на 50. Так, це не Mercedes, де є купа сценаріїв руху, де можна ділити момент і 30 на 70, і 80 на 20, і ще якось там. Але може воно і на краще, хоч нічого не зламається. А як я вже й казав, це найголовніше. Ще одна класна фішка – це незалежна підвіска для всіх коліс. І нібито й дрібничка, наче це й не сприймається як досягнення. Але це максимально необхідна річ, яка обов'язково має бути в цій машині. І варто віддати належне, вона тут є. Також БКМ Варта-2 оснащена АБС, світломаскуванням та кондиціонером. Нібито дрібнички, а наскільки ж приємно. І нарешті ми переходимо до того, над чим конструктори заморочились найбільше – до бронювання. Яким таким чином Варта-2 стала легшою на 3,5 тони за Варту 1 і в той самий час має клас захисту не STANAG 4569 Level 2 2B, а STANAG 4569 Level 3A 3B, тобто на клас вище. Щоб ви розуміли, раніше Варта була захищена від 6-кілограмових мін та від звичайних куль 7,62 по периметру з відстані 30 метрів. А тепер захист від повноцінних протитанкових 8-кілограмових мін та топових 7,62 мм снарядів з відстані 30 метрів. Іншими словами, з відстані 200-500 метрів вже 12,7 та 14,5 не факт, що візьмуть броню. І знову ж таки, машина на 3,5 тони легша. Гляньте на ці двері. Це називається рознесене бронювання. Боєприпас влітає в передній бронелист.
Так, цей бронелист пробивається, але снаряд вже втратив масу енергії, його сердечник зламано. І навіть не це так важливо. Всередині броні снаряд рухається по прямій, а коли вилітає з неї, то дестабілізується. Тому до другого бронелиста він прилетить і без кінетичної енергії, і ще й боком. Виходить менше броні, а живучість та ж сама. Але одна поправочка. З важкими 30-мм боєприпасами такий прикол не спрацює. Для цього треба будуть товстіші бронелисти, ліпше навіть 3 штуки. І більша відстань між ними. Тієї броні, що є в Варти 2, буде замало. Але така конструкція ще й дуже і дуже добре захищає від FPV дронів. А то вони зазвичай оснащені досить примітивним кумулятивним зарядом. Так, цей заряд може прорізати броню танка в певних місцях. Але знову ж таки, рознесене бронювання спалить велику частину енергії завдяки цій порожнині. Тому Варта-2 має шанс вижити навіть після влучання FPV. Але це крайня міра, якщо не спрацює РЕБ і активний захист. Але про це згодом. Хоча б я б все рівно зверху ще б накинув протикумулятивні решітки, щоб вже захистити машину від ракет ПТРК, що також мають кумулятивну боєголовку. Тепер перейдемо до протимінного захисту. А то тут також є про що поговорити. По-перше, Варта-2, як і в принципі будь-який інший нормальний MRAP-броньовик, має V-подібне дно. Суть у тому, що при вибуху міни її уламки будуть влучати не прямо в броню, а заходити під кутом. І як ви знаєте, бронювання під кутом має більшу стійкість при однаковій товщині. Також, оскільки бронелисти знаходяться під кутом, то частина уламків просто відрикошетить в сторону від машини. Таке рішення є досить популярним і широко використовується на сучасній бронетехніці. Але Варта-2 має ще одне дно – підвісне. Його особливість у тому, що воно тримається на тросах і більше ніяк не зв'язано з основним дном машини. І тепер гляньте, як цікаво виходить. Уламки влітають в це дно, їх енергія витрачається на те, щоб пробити бронепластину. Але оскільки вона закріплена на тросах, то уламки витрачають решту енергії на те, щоб підняти це буферне дно. І виходить так, що до екіпажу долітає набагато менше енергії вибуху, ніж зазвичай. А що це дає? А це рятує від травм ніг. Тобто від переломів, розтягнень і так далі. А то ви ж розумієте, що якщо кажуть, що після вибуху всі залишились живі, то це ще не значить, що ніхто не отримав поранень. Варта-2 побудована так, щоб зберегти не тільки життя, а ще й здоров'я бійця.
Саме тому тут стоять підвісні сидіння. Вони ще додатково гасять удар від вибуху. А отже, шанси на те, що боєць не отримає жодних травм, ще більше зростають. Також варто згадати і за фільтр повітря, який стоїть на цій машині. Звучить ніби як і не надто необхідна річ. На превелике щастя, ядерного забруднення на фронті немає. Біологічна зброя поки наче також не з'являлась. Але Росія дуже і дуже часто використовує хімічні боєприпаси. І якщо вже якомусь екіпажу доведеться зіткнутися з отруйними газами, то Варта-2 може стати порятунком для них. Так само, як і якісний захищений зв'язок. Варта має одразу дві радіостанції. Одна від DTC, інша від Motorola – Либідь. Також в командира є комп'ютер, який дозволяє легко спілкуватись з екіпажами машин. За його допомогою командир машини може дати бойове завдання іншому командиру машини. А той, в свою чергу, отримає сповіщення і дасть вказівки іншим членам екіпажу. Окрім цього, БКМ «Варта-2» оснащена системою ситуаційної обізнаності, яка дозволяє командиру бачити поле бою в реальному часі. Проте все-таки найнебезпечнішою зброєю є FPV-дрон. Він дешевий, їх багато, а потужності достатньо, щоб знищити будь-який броньовик. Але в нього є вразливе місце. Стоп, секундочку. Що з тобою не так, а? І це якраз таки зв'язок. Його можна заглушити за допомогою РЕБ. Саме тому кожна Варта-2, починаючи з базової комплектації, буде оснащена модулем РЕБ. Окрім цього, фахівці з української бронетехніки створили активну і пасивну РЛС, що будуть стежити за небом, вишукуючи якраз таки FPV дрони. Поки це лише дозволяє дізнатись, на якій відстані дрон знаходиться. Але насправді ці дані потрібні для роботи майбутньої системи активного захисту. Поки ця система існує лише на папері і строго засекречена. Єдине, що відомо, що вона буде власне українська і буде збивати дрони завдяки так званому механічному пошкодженню. Враховуючи, що українська бронетехніка – це бізнес, який зацікавлений в створенні нового озброєння, то такий захист з'явиться дуже і дуже скоро та одразу стане на конвеєр. Як до того зробила Варта-1, Богдана, Новатор, міномети, боєприпаси, як бачите, пальців не хватило, Варта-2 і так далі. Також кожна серійна машина буде оснащена тепловізором та системою нічного бачення, а це критично важливо вночі. Фари ж вмикати не можна, бо машину засіче і знищить ворог. Єдиний варіант – довіритись електроніці. Тепер щодо бойового модуля Січ. Його головна фішка – це 30-мм гармата. Вона дозволить пробити будь-яку російську БМП, будь-який БТР та будь-який броньовик. Єдиною важкою мішенню залишиться танк, але й його можна пошкодити.
Також із 30-мм гармати можна дуже і дуже сильно пошкодити окопи та інші фортифікації ворога. Раніше броньовики не мали настільки потужного озброєння, а тепер така опція є. До того ж, модуль Січ ще й оснащений 7,62 мм кулеметом та 40 мм автоматичним гранатометом. Проблема лишень в вартості, бо Січ коштує стільки ж, як і сама Варта-2. Тому доведеться обирати або одна топова машина, або два звичайних броньовика лишень з відкритою баштою, так званою короною. Крім цього, на Варту 2 можна поставити модуль з 14,5 мм кулеметом. Але проблема також в ціні. Він коштує як пів машини. Розробили БКМ Варта-2 досить швидко. Розпочали в минулому році. Півроку готувалась документація, технічне завдання, дозволи і так далі. А за інші півроку машина з'явилась в металі, створені зв'язки постачання деталей і так далі. На початку вересня Варту 2 показали на польській виставці техніки. І от прямо зараз випробовують та запускають в серійне виробництво. Збірка однієї готової машини займає місяць. Але враховуючи, що можна одночасно збирати одразу декілька машин, то вже до нового року в ЗСУ може бути сотня таких броньовиків. Щоб ви розуміли, одного новатора збирати треба також місяць, але за 2 місяці їх наклепали більше сотні. І тепер виникає резонне запитання: чи потрібен БТР-4? До речі, відео про нього зараз з'явиться в підкасті. Я там розповім, чому класичний БТР-4Е застарів, а БТР-4МВ1 є просто прекрасною машиною для ЗСУ. Так от, повернемось до Варти. Вона має набагато кращу броню, ніж БТР родом з 80-х, 90-х та нульових років. Класичний БТР-4, а це той, про який ви зараз подумали, має гіршу броню, в основному за рахунок примітивнішої конструкції. А бойовий модуль тепер перестав бути його козирем. Єдине, що в нього є ракети ПТРК, а в Варти їх немає. Хоча з іншого боку, на Варту також можна поставити окремий модуль з ПТРК, але тоді просто пропаде 30-мм гармата. А от, наприклад, по місткості БТР-4 і Варта аналогічні. Тому так, з технічної точки зору в виробництві БТР-4 більше немає сенсу. Але це аж ніяк не стосується його оновленої версії БТР-4МВ1 та БТР «Отаман» від НВО «Практика». Там броня буде поконкретніше. Ну і до того ж там є ракети ПТРК, яких немає в Варти. Єдина проблема – ні один, ні другий серійно не виробляється. А вже, відверто кажучи, пора. Що ж думаєте ви про цей броньовик? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво почути вашу думку.
Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. А зараз я хочу особисто подякувати кожному спонсору канала. Ви сильно допомагаєте розвивати український YouTube. До речі, якщо хто хоче долучитися, то я залишив всю необхідну інформацію в описі. А зараз давайте подивимося відео про БТР-4, або ж про Новатор, або ж про Оплот. В мене на каналі ви точно знайдете щось цікаве. Слава Україні!